Друга Царів, 12 розділ. Єгоаш був віку 7 років, коли зацарював. 7-го року Єгу зацарював Єгоаш, і 40 років царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Ців'я з Бершеви. І робив Єгоаш угодне в Господніх очах по всі дні, коли вказував йому священник Єгояда. Тільки пагірки не були понищені, народ ще приносив жертви та кадив на пагірках. І сказав Єгоаш до священника: усе посвячене срібло, що буде внесено до Господнього дому, срібло перелічених людей, срібло за душі, за вартістю їх, усе срібло, скільки людина спаде на серці принести до Господнього дому. Візьмуть собі священники кожен від знайомого свого, і вони зроблять направу Господнього дому в усьому, що буде знайдене там на направу. І сталося 20-го й 3-го року царя Єгоаша священники не направили ушкодження храму. І покликав цар Єгоаш священника Єгояду і священників, та й сказав їм: чому ви не направляєте ушкодження храму? А тепер не беріть срібла від ваших знайомих, а на неправу ушкодження храму віддасте його. І погодилися священники не брати срібла від народу і не направляти ушкодження храму. І взяв священник Єгояда одну скриню, і продовбав дірку на віку її, і поставив її при жертівнику праворуч, як входити до Господнього дому. І давали туди священники, що стерегли порога, усе срібло, що приносилося до Господнього дому. І бувало, як вони бачили, що намножилося те срібло в скрині, то приходив царський писар та великий священник, і вони взяли в мішки та рахували срібло, знайдене в Господньому домі. І давали те перелічене срібло на руки робітникам праці, поставленим до Господнього дому. А вони давали його теслям та будівничим, що робили в Господньому домі, і мулярам, і каменярам, і на закуп дерева та тесаного каменя, та не на направу ушкодження Господнього дому, та на все, що йшло на храм для направи. Тільки не робилися для Господнього дому срібні чаші, ножниці, кропильниці, сурми, усяка річ золота та річ срібла з того срібла, що приносилося до Господнього дому, бо його давали робітникам праці та направляли ним дім Господній. І не облічували тих людей, яким давали те срібло до їхніх рук, щоб вони давали робітникам праці, бо ті робили чесно. Срібло з жертви за провину та жертов за гріх не вносилося до Господнього дому. Воно було для священників.
Вийшов тоді Газаїл, сирійський цар, та й воював з Гатом, і здобув його, і намирився Газаїл іти на Єрусалим. І взяв Єгоаш, Юдин цар, усі святі речі, що присвятили були Йосафат, і Єгорам, і Ахазія, батьки його царі Юдині, та святі речі свої, і все золото, що знайшлося в скарбницях Господнього дому та дому царського. Та й послав Газаїлові цареві сирійському, і той відійшов від Єрусалиму. А решта діл Йоаша і все, що він зробив, он вони написані в книзі хроніки Юдиних царів. І встали його слуги, і вчинили змову, та й забили Йоаша в Бет-Мілло, де йдеться до Сілли. Йохазар, Шімматів син, та Єгозават, Йошамерів син, його слуги забили його, і він помер. І поховали його з батьками його в Давидовім місті, а замість нього зацарював син його Амація.